Доброго здоров'ячка, господарі. Осінь настала, потихесеньку ораю свої городи, ораю своїм тракторцем малесеньким, нікуди не дінешся, один корпус. Але краще потихеньку, не поспішаючи, і коли є час. Звичайно, можна було, як всі роблять, замовити. Приїхали б, зорали, гроші б віддав би, на тому все закінчилось. Але маємо маленький тракторець, він повинен відпрацювати свої кошти. Ну, нікуди не дінешся, будемо за ним ходити. Ось е, зараз пішли і вам покажу. До речі, дивіться, яка кількість бур'яну. Це той город, який у мене був після, ну, є після ячменю озимого. Ну і це отак вона орає. Глибину спеціально взяв для себе заміряти. Скільки орає? сімнадцять, да? Ну, сімнадцять десь я так і орав. Річ в тому, що при сімдесятій колії заганяти дуже глибоко я особисто не бачу сенсу, по той причині, що тяжко мотоблоку. Мені та ладно, я похожу. І ширина уранки, ну, оце ось двадцять шість двадцять сім. Це такий середнє, ну даже хай, хай двадцять п'ять. Це, звичайно, занадто для нормальної оранки е, е, плужка. Це ширина захоплення лемішка плуга. І тоді можна занурювати його максимально, наскільки це реально. Але ж проблемка в тому, що сімдесята колія, а цей плуг не регулюється по ширині захвата, крім тими двома болтами, що в мене є башмачками, більш нічим. І так виходить, що ораємо швидко, не зовсім якісно, але на зиму, на зиму нормально. Ось, затягувати не буду, буду пробувати, тому що часу вчора то я зорав вечірком, сьогодні теж планую хоча б якусь частинку. Дивись так, до, до сніжків, до морозу я його зараю. Все, пробуємо.
Місцями посередині пирій добротний такий повиростав, тому що латочка повинна була серед літа зорана бути, хоча б подіскована чи зафрезерована, як в тому році я робив. А вийшло так, що засохло так, що нереально було щось зробити. Ну і так я його бросив, тому що, ну, по-перше, що не зораєш, по-друге, що техніку граєш і ще й сам будеш ходити весь замучений. Так я його і залишив. А на сьогодні, як ви бачите, воно заросше <laughs> ідеальною травою. Це, звичайно, не цілик, але тяжко, тяжко мотоблоку, особливо ці ось латкочки, одна, там друга, третя вище, де мотоблок, ну, залазить під коріння глибоченько, йому тяжко йти.
Ось. Ну, орати треба, хочеш не хочеш, тому що якщо я його зараз не ораю, весною йому ладу не даси. А цей весь бур'ян, особливо багаторічний пирій, який тут є, він все весь полізе, плюс ще між травою появиться тут калюжниця росте. Заросте так, що не знатиме, що йому робити. Відповідно, будемо орати зараз. Ну, а вже ж що з цього вийде, вже ж будемо дивитися. Ну, я вам скажу, що краще зорати, чим не орати взагалі. Так. Рівняв, рівняв, але все рівно кривенько вийшло.
Без бур'яну ґрунт однорідний, і рілля пряма. Буду доорювати, скільки буде видно. Вам, друзі, на все добре, бувайте здорові. Все буде. І по скриптум краще оранка погана на зиму, чим гарна весною. Оранка на зиму дає можливість накопичити вологи. Так що якось так воно буде. Дякую.